Світ професій такий різноманітний. Кожна дитина мріє про щось велике. Хтось хоче стати лікарем і рятувати життя, інший пілотом і підкорювати небо, а хтось артистом, що дарує емоції зі сцени. І у цих щирих дитячих мріях відображення великого бажання змінювати світ. І зараз поспілкуємося з особливою гостею, допитливою мрійливою дитиною, яка вже має улюблену професію. Нам цікаво дізнатися, які професії приваблюють дітей, що їм у них подобається і про що вони мріють. Тож знайомтесь, наша героїня Мілана. Міланко, ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Я хочу стати перукарем.
А що він робить?
Він фарбує волосся, робить гарні зачіски і робить людей щасливими.
Чому саме ця професія тобі подобається?
Бо я люблю робити зачіски лялькам.
А що б ти хотіла навчитись робити?
Я б хотіла навчитися фарбувати волосся.
Знаєш, що потрібно перукарю для роботи?
Так, треба їм гребенці, ножиці, бігуді, фен.
Як ти думаєш, це складна професія?
Так, це складна професія.
Чому?
То треба бути уважним і не обстригти клієнту вуха.
А ти вже пробувала робити щось як перукар?
Так. Пробувала своїм лялькам, мамі, сестричці, кошки.
Ой, молодець, перукар – це чарівник, який створює красу. Ти точно станеш чудовим перукарем. Я вже чекаю, коли запишусь до тебе в салон.
Добре, приходьте, я вам зроблю найкращу зачіску.
Дякую за інтерв'ю, пане перукарко. Обов'язково прийду.